Доброго дня, діти! Ми з вами вже вирушили до країни знань, тому що розпочався навчальний рік. А з чого ми можемо отримувати знання? Що нам може в цьому допомогти? Правильно, книги. Книги бувають різні.
Є книги, які розважають. Є книги, які навчають. А є книги, в які можна записувати свої потаємні бажання або цікаві спостереження. Такі книги називають записні книги або блокноти.
І сьогодні я пропоную вам зробити для себе невелику записну книжечку. А для цього потрібно приготувати
двосторонній кольоровий папір, ножиці та клей.
Але спочатку давайте розімнемось. Повторюйте за мною. Мама ножиці взяла, чик-чик, вирізати почала, чик-чик, для ріднесеньких дітей, чик-чик, мама має сто ідей, чик-чик. А тепер спробуємо ще раз, тільки трішки швидше. Мама ножиці взяла, чик-чик, вирізати почала, чик-чик, для ріднесеньких дітей, чик-чик, мама має сто ідей, чик-чик.
Ну а тепер до роботи. Дивіться та повторюйте.
Ось така маленька записна книжечка у вас вийде. І так як ви ще не вмієте писати, можна замальовувати в неї все, що забажаєте, або все, що побачите цікаве. Бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших записничків. Дякую за увагу і до побачення!